А зараз ще є така думка, що цей захід може бути не на часі або на часі. Скажи, що ти думаєш з цього приводу?
Да, дуже дякую за запитання. Насправді цей захід завжди не на часі для людей, да.
Не на часі? Мгм.
Це ніколи не було модно. І тому це була якась така дуже кулуарна, закрита завжди штука. І у нас навіть досі є в Іршанську, тобто, ну, ти уявляєш, 20 років фестивалю, а є люди, які досі в нашій маленькій громаді досі про нього не знають. Да, дуже багато. І тому це не День металурга. Ну, тільки завдяки тому, що ГОК до 17-го року насправді повністю всі витрати, все брав на себе. І тобто це був такий захід, про який ніхто не знав.
Мгм.
Хоча багато залучалося саме працівників, ну тобто з ІГЗК, ну тобто от тут максимально включався ГЗК і, да, і школа, до речі, також.
Вони допомагали як волонтери, так?
Але ми прям зробили удар уже в 17-му році такий серйозний, що ми на волонтерів, які взаємодіють з учасниками, залучаємо тільки школярів, і це вау-ефект, насправді, як і для наших іршанських школярів, просто наскільки вони круто відкриваються, це про це я, мабуть, колись напишу окрему книгу.
Да?
Наскільки наші діти просто відкриваються по-новому, і там такий рівень відповідальності, такий рівень толерантності, турботи, підтримки, ну, просто шок. І от у нас вже станом на сьогодні, там нашу Лізу волонтери за ніч, у нас вже там до 30 волонтерів, ну, це станом на ранок було вже зареєстровано, да, записалися і хочуть приймати участь.
Записали, так?
Тому цей захід, насправді, він ніколи не був модним, але я ще скажу свою особисту думку, насправді Райдуга випереджала час, бо ну, зараз повномасштабне вторгнення і з кожним днем наших захисників і захисниць стає все більше, де вони втрачають, ну, життя і здоров'я, і тобто це так само вони отримують інвалідність. Нас же ж ніхто досі не вчить, ми не знаємо, як поводити себе з такими людьми. І тому ось це те, що ти дуже класно сказав, що ти не хотів іти, бо ти не знав, як себе вести.
Да, да.
Нас ніхто не вчить. Це та сама історія, нам навпаки. Ну, тобто нам треба більше робити такі фестивалі, і люди про це мають знати частіше.
Частіше, да.
Я, до прикладу, не знаю, буде круто, якщо хтось це подивиться. Нам скажуть, де, ну, проходить щось подібне. Було б класно, щоб ми могли б з такою організацією або взяти з неї приклад, або запартнеритися, того що, ну, це дуже треба робити. Дуже треба робити, і треба, щоб приходило розуміння про те, що це не про яку жалість історія, абсолютно, а це про рівне рівному. Ну, просто ти людина, яка, ну, тобто, коли в мене там почки не видно, ну, це ж нічого для тебе не міняє.
Так, так. Ну да.
Якщо я з однією почкою, наприклад, або якщо я з кимсь там, ну, щось в мене там всередині, да?
Мгм.
Дитина або людина там не може ходити, або не може розмовляти, або у неї є така там, да, хвороба, як там, синдром Дауна, аутизм. Ну, це людина. В першу чергу це людина. І от у нас, ну, на жаль, ми ще до цього йдемо, у нас в суспільстві дуже з цим погано, насправді. Тобто, ну, це моя особиста думка.
Ну, я скажу на своєму прикладі, що я сходив, і на наступний фестиваль, що зараз буде, мені прям хочеться залучатися, щось допомагати, я з радістю піду допомагати, там, що від мене потребується, я все зроблю. Мене не відвернуло від цього, мені наоборот цікаво, і я чекаю прямо цей фестиваль.